Тож після завершення цього матчу у вас буде змога ще близько півгодини спостерігати за іншим поєдинком. І поєдинком, в якому грають прямі конкуренти Полтави. Тому я думаю, що вболівальники сьогоднішніх гостей із задоволенням подивляться той матч. Тож закликаю вас все ж таки увімкнути ще цей поєдинок, але вже після завершення матчу Кремінь-Полтава, тим паче, що я все ж таки сподіваюся, що ми побачимо голи у ці вісімнадцять хвилин. Інша справа, скільки їх буде і хто ж таки заб'є. Насправді, враховуючи розвиток подій, які відбуваються зараз на полі, цілком можливо, що на нас чекає один забитий м'яч і вийде переможцем, переможним, а хто ж його заб'є, тут спрогнозувати насправді складно, тому що обидві команди створюють моменти, і, як на мене, найбільш небезпечний за весь матч момент був у Кремені. Не можна сказати, що було багато гольових нагод, але момент, коли Мулько спробував прострілити на Трофімка і там від захисника м'яч ледь не залетів Полтаву в ворота, він був дуже небезпечним і там справді цілком міг завершитися взяттям воріт. Тож вкидає зараз Перебора. Марусич закидає до штрафного майданчика. Пастернак вже відіграє і в центрі захисту. Гарну гру демонструє сьогодні опорний півзахисник.